Під час вторгнення я був за кордоном, працював на будівництві. Коли почалась війна, <laughs> так співпало, що власник, де я працював, був ще й російським. І в нас трохи були навіть конфлікти, тому що він проросійську нам ідею толкав з другом. А ще я, ще мій друг, <laughs> бивші військовослужбовці. І відразу після цього, як тільки почалось, ми повернулись додому. Я поїхав, повернувся до себе в частину, тому що все тут знаю. Знаю, з ким служити, знаю своїх товаришів. Зенітна установка не є вже таким засобом знищення літаків. Вертольоти можемо збити, а літаки вже ні. Ми тут знаходимося для відразнення атаки ворожої. Ми знаємо, де вони можуть піти. Там вже у нас все підготовлено, так що ворога зустрінемо гарно. Зараз війна така, артилерії тільки йде. Тобто тільки вона заважає жити. Доводиться багато рити окопів, щоб завжди було де сховатися. І може раптово початися обстріл. А так, спокійно, і тримаємося, не боїмося, всі підготовлені. Сам з Конотопа Сумської області пішов служити ще в 17-му році, відразу після школи, по патріотичним мотивам. Підписав контракт. Особисто для мене війна почалась у 18-му році, коли я заїхав в Луганську область, був на блокпостах Національної гвардії. Ми переможемо, тому що у нас є за що воювати. Ми воюємо за свободу. Загарбники прийшли без цілі. Вони самі не знають, за що вони воюють. За амбіції якогось старика. Перемога буде за нами. Все буде добре, Україна.